Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Котлети з м'ясного фаршу та кабачки. Два невеличких кабачки або один великий. Плоди потрібно помити, обсушити серветками і не очищати. Натерти в глибоку миску на крупній терці. Якщо кабачки занадто соковиті, їх треба трохи пом'яти, щоб зайвий сік вийшов, а тоді зцідити та перекласти їх у іншу миску. Далі до кабачків натираємо на крупній терці одну цибулину, додаємо одну столову ложку паніровочних сухарів. Все перемішуємо до однорідності. Додаємо чотириста грамів свинячого фаршу, одне яйце, всипаємо приправу до м'яса, приблизно чайну ложку, солимо за смаком. Все перемішуємо до однорідності.